Вітаю! З вами Мила Светлова, експерт з цукрового діабету, психолог, ну і просто солодка людина на протязі 19 років. Бачу, що зрос запит про як користуватися глюкометром Accu-Chek Instant, і це не очевидно, а це очевидно, те, що їх зараз багатьом видають, тому давайте швиденько зрозуміємо, як їм користуватись. Перше, батарейки знаходяться в цьому відсіку, вони дуже тяжко виймаються. Беремо тест-смужечку або щось, чим можна підколупати, і відкриваємо. В мене не виходить. Тут у нас є, він працює на двох батарейках. Його мінус, він дуже прожорливий, от прям прожорливий. Мені вистачає нормальних батарейок буквально на тиждень. Цвяшок. Оце єдине, що допоможе. Так, ось дві батарейки. З приводу комплектації глюкометра ще є сюди, що це у нас? Мікро-USB? Таке ще використовують? Окей, мікро-USB, але, будь ласка, не намагайтесь його заряджати через мікро-USB, він не буде заряджатися. Це для того, аби ви могли витягти дані з цього глюкометра з приводу ваших цукрів. Все, більше для цей роз'єм ні для чого не потрібен. Харчується, електрохарчування в нього відбувається через батарейки. Наступне, тест смужки. Беремо тест смужки від Accu-Chek Instant. Якщо у вас є глюкометри іншого тест смужки від Accu-Chek з іншою назвою, вони сюди не підійдуть, тільки виключно Instant. Беремо, виймаємо тест-смужку, зачиняємо до гучного кліку. Ставимо у глюкометр, ставиться сюди. Ось і бачимо, що він просить крапельку крові. Беремо ланцет, проколюємо пальчик, наносимо кров і чекаємо відлік, але ви не побачите, бо сонячно. І бачимо результат. Все, ось так користуватися глюкометром Accu-Chek Instant. Все дуже просто. Я розумію, що ви б хотіли мати чітку інструкцію саме на ваш глюкометр. Ну, але зняти інструкції на всі глюкометри, які існують в цьому світі, це досить тяжко. Тому ми маємо розуміти, що вони всі працюють по загальним паттернам. Перше, оце сюди, от, або от сюди, або от сюди. Ми встромляємо тест-смужку. Нічого іншого ми сюди не встромляємо, тест-смужку саме таку, яка написана на упаковці. От, упаковка Instant, глюкометр Instant. Та? Неможливо, щоб глюкометр від контура працював з інстантом. Це важливо. Сюди ми вставляємо тест-смужки, ось тест-смужки, ось ланцет. Сюди вставляємо тест-смужку, наносимо кров, він вам дає результат. Отут ззаді найчастіше в нас є батарейки, є глюкометри, які заряджаються, але це досить велика рідкість. Коли змінювати голку? Важливо, будь ласка, не змінюйте її раз на місяць або ще більше раз на півроку.
То, як колить ваш ланцет, залежить від того, наскільки гостра ваша голочка. То, звичайно, можна колоти і цвяхом, але це боляче і загоєння ваших пальчиків буде гіршим. Тому в ідеалі потрібно змінювати голочку після кожного проколу пальчика. Але ми це всього не робимо, то принаймні раз в тиждень змінюємо. Мені дуже подобається саме такий варіант ланцету. Чому? Тому що в нього одразу 6 голочок кладеться, і коли мені треба просто змінити голочку, я отак от тиц, все, в мене вже 5 голочок залишилось, і в мене знову нова голочка. Ще важливий нюанс. У всіх ланцетів, які б вони не були, є коригування проколу. Це глибина проколу. Це не наскільки боляче буде, а глибина проколу. Дітям достатньо до 1,5 одинички. Все, що більше 2 одиничків, треба подивитися пальчики дитини. По-перше, не колоти в один і той самий пальчик, а змінювати, бо шкіра грубіше. Якщо ваша дитина не дає колоти в інші пальчики, то той пальчик, який огрубішав, можна взяти звичайну пилочку для нігтів і трошечки так поспилювати, і огрубіла шкіра піде, і у вас знову буде м'якенький пальчик. Не треба там дитині на п'ятірку викручувати, це боляче достатньо. Ось у нас глюкометри відлікували свій час, і один показує 8,5, другий 145. Мені не треба в реанімацію, мені непогано, все добре. Цей глюкометр показує в міліграмах, цей показує в мілімолях, в децилітрах на міліграм. І ось дивіться, як зрозуміти, який тоді цукор, бо ми звикли до таких показників. Ми просто беремо 145, ділимо на 18 і отримаємо цукор. Ви скажете, тут 8,0, а тут 8,5. А я нагадую, що глюкометр має право похибку до 15%. І ось дивіться, дуже важливо, що є глюкометри, які неможливо змінити. Тобто є глюкометри, в яких можна встановити, ви будете бачити цукри в децилітрах чи в мілімолях, але є глюкометри, які незмінні. Оце йшов на наш ринок, оце йшов на країни ЄС. Найголовніше – комплектація глюкометра. Ланцет, глюкометр, тест смужки. Перше, завжди маєте знати, от контур ТС, контур ТС. Тобто тест-смужки мають підходити під глюкометр. Ланцети не принципово, вони можуть бути різними. Бачите, в мене тут контур, а тут Accu-Chek. Тобто можна обирати ті, які вам подобаються. Глюкометри бувають різні, але ви явно прийшли не за цією інформацією, там дуже багато, які фоточутливі чи ще. Це для вас не важливо, не перевантажуйте себе цією інформацією. Я забула дуже важливу річ. Він вміє випльовувати тест смужки.
Це було убого.
Так він так і має це робити. І ще раз дубль. Коли? Пишемо?
Ні, стоїм на тебе дивитися.
З чого почати?
От сам не знаю.